Вітаю своїх шановних глядачів. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з шостого грудня по десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося ситуацію по обстрілам, по війні, по небезпеці для населення. Це у нас буде перша частина. Згодом буде друга частина відео, і там список міст буде починатися з міста Дніпро. Далі будуть йти міста Дніпропетровської області. Слідкуйте за моїми ефірами, не пропускайте. Ми починаємо. <clears throat> Починаємо із Запоріжжя. Так, що чекає місто Запоріжжя з шостого по десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року? Ситуація по війні, по обстрілам. Чи будуть прильоти у Запоріжжя з шостого по десяте грудня? шостого грудня, ну хай буде так, сьомого грудня Запоріжжя, восьме грудня місто Запоріжжя, дев'яте грудня місто Запоріжжя, десяте грудня місто Запоріжжя. Так, дивимося. шосте грудня, що чекає тут? Карта, бачите, як є загроза для транспортних засобів і є загроза там, де є вода. Де річка, де вода, водоймища. Лівий берег міста Дніпро, ой, міста Запоріжжя шостого грудня. Лівий, правий, лівий, правий. Загроза є. Десь, кажуть, окраїни передмістя, там будуть вибухи на лівому березі. Буде гучно, будете чути і бачити. сьоме грудня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег. Лівий берег Запоріжжя, правий берег. Лівий, правий. За межами так, у саме місто нема. восьме грудня, місто Запоріжжя. Загроза від е, оцих ер зе ес ве, чи як воно називається, дай Бог і не знати його. Е, загроза від того, що від наземного, того, що стоїть на землі і стріляє, зарядні якісь м, пристрої. Лівий берег.
Чи буде приліт восьмого грудня? Правий берег, лівий берег, правий берег, лі, е, лівий берег, правий, лівий, правий. За межами правого берега там буде гучно, там буде е, чутно і там кажуть, по району правобережна сторона, там десь по селам може бути прильот. Е, дев'яте грудня, Запоріжжя, дев'яте грудня, загроза від шахедів. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий, правий. Ну, десь знову показують за, по, по району, Запорізький район, саме місто я не бачу. Е, і десяте грудня, Запоріжжя, лівий берег Запоріжжя, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Буде летіти на Запоріжжя, правий. Тут зараз показують, що з двох сторін, для двох берегів є загроза. І показують, що там щось збиватимуть. Правий берег, там будуть щось, робота П П О буде. Загроза від уламків і для лівого берега, і для правого берега є. Вибухові хвилі і таке інше. Господи, поможи. Вільнянськ. Вільнянськ з шостого по десяте грудня. Чи буде у самий Вільнянськ прильот? Розвідувальний Б П Л А буде літати над вами. І на східному напрямку, на жаль, може бути прильот. Східний напрямок. І там можуть постраждати будинки декілька поверхові. Є загроза для східної сторони Вільнянська. Місто Київ з шостого по десяте грудня. Місто Київ з шостого по десяте грудня. Чи буде у самий Київ приліт? шостого грудня місто Київ. сьоме грудня місто Київ. восьме грудня місто Київ. дев'яте грудня місто Київ. десяте грудня місто Київ. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. шосте грудня. Київ. Лівий берег, правий. Дивіться, пряме влучання. На лівий берег шостого грудня у Київ може бути приліт і показують, що можуть бути навіть жертви. сьоме грудня місто Київ.
Знову, бачите, як стріли летять, якісь, ну, як, загроза для транспортних засобів, споруд, які знаходяться на воді, біля води. Ну, якось таке, щось пов'язано з водою. Лівий берег, Київ, сьомого грудня. Правий берег, Київ. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Дивіться, тут щось може прилетіти на лівий берег, велика пожежа тут, туди, куди вже били раніше. Ворог в прямому положенні. Це про те, що по наводці, по коригуванню якусь можуть вони випустити ракету. Ракету, якась запальна, сонцепьок, я не знаю, що це таке. Ну, щось тут загроза для сьом, на сьоме число для Києва карти показали. Ну, дати можуть зміщуватись. восьме грудня місто Київ. восьме грудня місто Київ. шосте, восьме грудня. Київ. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий. Для Київської області є загроза, для самого Києва карти не показали. дев'яте грудня місто Київ. Лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. Бачите, тут щось вночі, е, окраїни лівобережної сторони, там щось будуть збивати в передмісті лівобережної частини. десяте грудня башта вам випала. Вона перевернута, але тим паче це також є досить висока загроза. десяте грудня, що чекає лівий берег Києва? Правий берег Києва десятого грудня. Лівий берег Києва. Правий берег. Лівий берег. Правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Цілитимуться на лівий берег і щось як промажуть, но башта випала. Це щось таке, знаєте, від якогось великого е, такого, якогось модернізованого снаряда, щось отаке є загроза. Будьте уважні. Біла церква з шостого по десяте грудня. Чи у Білу церкву буде приліт?
Ну, карти не показують вам. Десь північніше Білої церкви, там щось, ну, там буде працювати П П О. Ну, прямого влучання в Білу церкву тут карти не показують. Місто Васильків, з шостого по десяте грудня. Для північно-східної сторони Васильківа там може бути окраїни східної сторони і от схід, схід і північ. Тут карти навіть показують безхатченків. Тобто люди можуть постраждати і втратити житло. Для північно-східної сторони Васильківа карти показують загрозу. Збиватимуть, буде П П О працювати, але все одно тут кажуть, як шкоди наробити може. Бровари. З шостого по десяте грудня. Місто Бровари. Чи буде у Бровари, в самі Бровари приліт? Летітиме на вашу сторону, П П О буде працювати. Один, два, дві штуки. Летить, летить. Дві штуки буде летіти, ну тут кажуть, що воно будуть збивати десь там, в вашому, над вашим містом, біля вашого міста, тобто дуже близько. Влучання, прямого влучання карти не показують. А вони якось пролетять і полетять далі. На північ. Із південного сходу будуть летіти і на північ полетять, північніше вашого міста. Так, це в нас були Бровари. Тепер переходимо до Львову. Львів. з шостого по десяте грудня. Чи буде до вас приліт у Львів? У самий Львів. Страшно, гучно. Ну, приліту вам карти не показали. Саме з шостого по десяте грудня карти не показали. Сподіваємось, що так і буде. Тернопіль, з шостого по десяте грудня. Чи у, у самий Тернопіль, у місто Тернопіль буде приліт? У Тернопіль, з шостого по десяте грудня.
Так, Тернопіль. У вас там іде посилення охрани. Тому що там, знаєте, як, нема ні П П О, нічого нема. Приліту вам не показують карти. Може там обновлення, обно-, оновлення складу військ, зброї, щось там буде у вас таке. Ну, слава Богу, приліту карти не показали. Хмельницький, з шостого по десяте грудня. У самий Хмельницький, чи буде приліт з шостого по десяте грудня? У самий Хмельницький. Хмельницький, вам карти показують, що може бути приліт у вас. Західна сторона і ближче до центру. А там, кажуть, може бути приліт у Хмельницькому. У самому Хмельницькому. Ну, кажуть, без жертв. Старокостянтинів, з шостого по десяте грудня. Місто Старокостянтинів. Чи буде у Старокостянтинів приліт? з шостого по десяте грудня Старокостянтинів. Чи буде до вас приліт у самий Старокостянтинів? П П О на півночі у вас буде працювати, північніше вашого міста. Ну, кажуть, десь північна, на півночі там загроза від П П О, щось там збивати. Може, шахеди, щось отаке. Ну, прямого влучання тут, слава Богу, карти не показують. Героїчний Харків, з шостого по десяте грудня. Чи зменшиться кількість обстрілів Харкова? з шостого по десяте грудня. Зменшення. Ну, кажуть, що може бути зменшення. Але, якось, знаєте, по перші дні так, а десь три дні, що, ну, шостого там, а тоді от з дев'ятого, десятого тут може шандарахнуть добряче. От бачите, прильот. Харків. Іде влучання, які, знаєте, мені таке слово йде, ботанічний сад, от щось, зоопарк, не знаю, ну, там, може, вже й немає нічого такого, можливо, міст колишній там, е, сад і зоопарк, от щось якесь таке місто розваг такого загального користування. Ну, щось таке, цирк, може, не знаю, щось от, якесь тут іде. Будьте обережні. Вінниця, з шостого по десяте грудня. Вінниця, з шостого по десяте грудня. Чи буде у Вінницю, у саму Вінницю приліт?
шостого по десяте грудня. У Вінницю. Летітиме в вашу сторону, вашу область. Ну, приліта я не бачу. Десь північний захід, там, там західніше, будуть збивати, там буде працювати П П О. Ну, це не в саму Вінницю. Кропивницький, шостого по десяте грудня, місто Кропивницький. Чи буде у Кропивницький приліт? шостого по десяте грудня. шостого по десяте грудня, Кропивницький, шостого по десяте грудня. <clears throat> шостого по десяте грудня. Місто Кропивницький. Не бачу, слава Богу, нема. По області, кажуть, так, у саме місто нема. Черкаси, шостого по десяте грудня. Місто Черкаси. Чи буде у самі Черкаси приліт? шостого по десяте грудня у Черкаси. шостого по десяте грудня Черкаси. Так, шостого по десяте грудня місто Черкаси. По області так, у саме місто нема. Полтава. шостого по десяте грудня місто Полтава. шостого по десяте грудня місто Полтава. шостого по десяте грудня місто Полтава. Угу. Ви знаєте, на півдні Полтави, південний захід. Отам, кажуть, може бути прильот. Да. Південний захід для Полтави, південь і захід. Там може бути приліт. Окраїни, передмістя. Дуже близько. Кременчук, шостого по десяте грудня. У самий Кременчук. Чи буде приліт? У Кременчук. десяте грудня. Так, на заході, західна частина Кременчука, там може бути прильот. Мінімум, мінімум три штуки.
Житомир, з шостого по десяте грудня. Житомир, з шостого по десяте грудня. Чи у самий Житомир буде приліт? У саме місто Житомир. Чи буде приліт з шостого по десяте грудня у Житомир? Безсонна ніч. По району будуть бити, навіть це не про область, а про район. Тобто це те, що дуже близько біля міста. Ну, в саме місто я не бачу прильота. Ну, летітиме в вашому напрямку, в вашу область дуже багато. І це буде десь з восьмого на дев'яте число. Отакий у мене таро-прогноз. Будьте максимально уважні, обережні, наскільки це можливо, хоча ніхто ні від чого не застрахований. Моліться, вірте, донатьте, допомагайте, хто як може, чим може нашим захисникам і захисницям. Всіх, від всіх чекаю зворотнього зв'язку. Пишіть обов'язково, з якого міста ви мене дивитесь. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Я вам всім всім бажаю.